Більше місця, ніж в других трициклах.
Согласен.
Да, більше місця. Якщо ще зняти цю сідушку, взагалі буде коридор.
Согласен.
Да, тут іде вже пластик, тобто набагато більше пластика, соответственно, він і дорожче. Він красивіше набагато. По-третє, подивіться на цей колір. Не знаю, чи камера передає, але це просто обіцятися.
Да, кстати, на, на свету він якийсь зелений, а так він якийсь перламутр.
Да, да.
Вообще прикольно.
Десяті колеса, титанові диски, передній тормоз дисковий. Сідушечка трансформується. Тут є ще бардачок. В других бардачка теж немає, там просто шахта для акумуляторів. Тут є. Да. Є ще куди покласти тут якісь бутилки, якісь речі, телефони, не знаю, там документи, бутерброди. Поворотнички класні теж, прикольні. Приборочка, три передачі вперед, одна назад.
Не, ну по, по дизайну согласен вообще.
Да, зараз сідушка, дивися, подлокотнички.
Місце, дизайн.
Тут ергономіка назад все. Ну він.
Кстати, на ньому зручніше набагато сидіти, ніж на.
Ну, так я ж кажу, він реально, ну, не просто так сорок три тисячі стоїть. Реально крутий трицикл. вісімсот ватт мотор, сімдесят два вольта, двадцять ампер акумулятор. Ще й їде класно. Ще який плюс, тут є куди ноги поставити, бо є такі, що тут немає, закрито і тако ту-, туляться, да.
Согласен, їде.
Тут собі можна нормально поставити ножки.
У кого больні ножки, то спокійно собі залізти сюди.
Да, да, реально, в кого там питання з ногами, щоб залізти, і місця класно багато, і собі можна їхати.
Прикольно, прикольно.
Да. сорок три тисячі, CorsoBoxster, звертайтесь, Motochas, місто Вінниця.